Медичний огляд працівників підприємств та фірм, які займаються обслуговуванням населення, подорожчав зі 125 гривень до 162. Працівникам громадського харчування, офіціантам, кухарям, технологам та кондитерам за довідку про стан здоров'я доведеться заплатити на 37 гривень більше – 204. А працівники готелів, зокрема технічні, платитимуть 171 гривню замість 134.
Це є економічно обґрунтований мінімум на сьогоднішній день. Вартість в основному іде не лікарської роботи в цих послугах, а вартість тих затрат, які поліклініка несе для того, щоб ці послуги надати. Це лабораторне обладнання, реактиви.
Щоденно такі медогляди проходять 30-50 людей, представники окремих професій, виробництв і організацій, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення, повинні обстежуватися щорічно, як і студенти перед виробничою практикою.
Приходять люди для працевлаштування, періодичні попередні медогляди, водійська комісія. Молоді люди до 21 року вони проходять раз у рік. Є люди певних категорій, які проходять раз у 2 роки.
Підвищення вартості медичних послуг пов'язане насамперед зі зростанням мінімальної заробітної плати та цін на енергоносії. Останній раз тарифи на медогляди переглядали у 2012-му.
В грудні 2015 року ще було ініційовано перегляд цих платних тарифів, однак процедура досить тривала. Найголовніше це в цьому питанні це схвалення антимонопольним комітетом цих тарифів. Ну, так як воно було отримано, це схвалення, і вже прийнято відповідне рішення. Ніякого доходу ні заклад, ніхто з лікарів не отримує.
Вартість деяких медоглядів не змінилася, а пільгові категорії від сплати звільняються.